Хочу показати вам, який я рецепт девайсу, скажімо так, щоб не казати там таких слів, щоб, ну, коротше, щоб нічого ніде не порушувати. Я нікого нічого не призиваю, нікому не рекомендую такого, просто це мій рецепт, і я собі так роблю для своєї рушниці, для свого полювання. Ну, в принципі, мені хорошо. У мене добре все працює. Ну, не скажемо, що я там точний стрілок такий. В принципі, всі промахуються, навіть спортсмени промахуються, навіть промахуються спортсмени світового класу. То таке. Кожний собі по-своєму володіє цим мистецтвом, скажімо так. Коротше, <clears throat> значить, гільза. Отака от. Це от, значить, от воно споряджено от так. Обтюратор. От він. Такий от обтюратор, отака от шашечка, от так воно кладеться на порох. От він. Тоді порох. Спочатку порох А0 я взяв. Двохкомпонентний, двохцвітний, помало він горить. От. Тоді картонна прокладка 3-мм. От вона для страховки, для того, щоб якщо, ну, щоб точно не пропустило нам порохові гази. І додаткова обтюрація. От вона. Тоді войлочний піж 10 мм. Отак він виглядає. От він. Його вже зжало. Та якби. Тоді зверху на нього я знову поклав картонна прокладка. Так вона виглядає. От вона. І стаканчик, контейнер. Ну, можна було під зірочку, в принципі, під зірочку не вийшло, бо вже не хватило 11 мм, тут вже аж водріб. То вже закрив я під закрутку під хрустик. От цей стаканчик. От він. От з такого контейнера можна обрізати. Обтюратор можна взяти окремо і, ну, розібрати і зробити додаткову комплектацію. Так мені воно краще працює, аніж отак. В принципі, різниці великої немає, але чомусь я собі так роблю частіше. Так мені краще. І все, закрито під хрустик. До речі, ось такий от хрустик. І все. Так що отак він виглядає. Ось такий він хрустик. Ну, якось так. Отак я споряджаю собі девайси. Це в нас на войлочному піжу. Така сама штука, тільки на деревесно-волокнистому вже пижу. Деревесно-волокнистий пиж.